Доброго здоров'я усім вам, друзі! Якщо у вас защемило сідальний нерв, то лягайте на підлогу і разом зі мною виконайте ці вправи. І ви одразу зможете розблокувати біль. І, як завжди, подяка всім моїм патронам, які долучаються до спонсорства мого каналу, які допомагають мені розвиватися. Я дуже дякую вам, друзі, за те, що ви підтримуєте мою працю. Якщо і вам імпонує моя праця, і ви можете долучитися до спонсорства мого YouTube каналу. Всі посилання я залишу, як завжди, внизу в описі під цим відео. А ми починаємо наші вправи. Друзі, також я хочу нагадати вам про мій марафон «Стоп ліки». Якщо ви ще не приєдналися, то я неодмінно рекомендую вам це зробити. Ось тут я залишу зараз в підказках відео на афішу марафону «Стоп ліки». І якщо ви захочете до нього приєднатися, то пишіть мені в особисті повідомлення: «Вікторе, так, я також хочу приєднатися до вашого марафону». І перша вправа, лягаємо на килимок, ноги згинаємо в колінах, ноги ставимо широко і повільно та обережно підіймаємо таз вгору. Робимо видих і опускаємось вниз, вдих. Робимо видих і опускаємось вниз, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Добре, завершили вправу. Згинаємо ноги в колінах і тримаємо їх разом, п'яточки тримаємо разом, опускаємо ноги в сторону, корпус тримаємо на килимку, лопатки не підіймаємо. Рукою беремося за коліно і опускаємо коліна вниз. І повертаємось в початкове положення. Тоді друга рука в сторону, тримаємось за коліна, опускаємо вниз. І робимо таких декілька рухів.
Сюди і в другу сторону також опускаємося, помагаємо собі рукою. Тоді знову повертаємося сюди, в другу сторону і притискаємо рукою коліна. І так робимо декілька повторень. Пам'ятаємо про дихання. Дихання не затримуємо. Вдих робимо через ніс і видих через рот. Вдих через ніс і видих через рот. І завершили вправу. Наступна вправа. Ногу ставимо собі на коліно, ось так. І знову ж таки підіймаємо таз вгору. Робимо видих і опускаємось вниз, вдих. Вгору, видих і опускаємось вниз, вдих. Якщо вам защемлення не дає піднятися вгору, то робіть це на мінімальну амплітуду. Ось так. І з кожним разом доводьте таз все вище. Тобто робіть на ту амплітуду, на яку вам зручно. Вгору видих і вниз вдих. Вгору видих і вниз вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа, виконуємо те саме, тільки на другу ногу. Ногу закинули на ногу і підіймаємо вгору. Вгору видих і вниз вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Розгинаємо дві ноги і згинаємо почергово кожну ногу до себе. Робимо видих і опускаємо вниз, вдих. Робимо видих і опускаємо вниз, вдих. Почергово видих і вниз, вдих. До себе видих, скільки вам це буде дозволяти ваша амплітуда. І повертаємось назад, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, Три, чотири, один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Згинаємо дві ноги в колінах до себе, беремося за коліна і притискаємо до себе. Ви маєте відчувати, як у вас розтягується зараз сідничний е, м'яз. Видих. І повертаємося назад в початкове положення. Вдих. Знову згинаємо дві ноги, робимо видих, притискаємо коліно до себе, фіксуємось на декілька секунд і назад, вдих. Тоді знову видих, фіксуємось на декілька секунд, притискаємо коліно до себе і повертаємося назад, вдих. Тоді знову згинаємо ноги в колінах, до себе робимо видих і повертаємося назад, знову ж таки вдих. Тоді знову згинаємо ноги в колінах, робимо видих і повертаємось назад, розгинаємо вдих. Завершили вправу. Наступна вправа. Згинаємо ногу в коліні, руками беремося під коліном і тягнемо максимально до себе, скільки вам це буде дозволяти ваша розтяжка. Нога в коліні може бути зігнута ось так внизу, а може бути піднята під кутом дев'яносто градусів. Як вам зручніше? Якщо вам зручніше так, тоді притискаємо до себе ось так. Якщо вам зручніше опустити ногу, тоді притискаємо ось так. Це без різниці. І не просто притискаємо, а робимо ось такі міні-коливальні рухи до себе. Ось так. Продовжуємо. Якщо зручно, тоді нога вгорі. Дихання не затримуємо. Вдих через ніс і видих через рот. дві-три секунди вдих через ніс і видих через рот. Нога або розігнута ось так, або повністю зігнута. І повертаємось в початкове положення. Згинаємо другу ногу в коліні. Також беремо під коліном і тягнемось до себе. Дихання не затримуємо. Вдих через ніс і видих через рот. дві-три секунди вдих через ніс і дві-три секунди видих через рот. І продовжуємо робити ось такі коливальні рухи, розтяжки до себе, стільки, скільки вам це буде дозволяти ваша амплітуда. Тобто, якщо ви можете зігнути тільки ось так, то ви робите тільки в такій амплітуді. І повертаємося в початкове положення. Наступна вправа. Згинаємо дві ноги в колінах, одну ногу ставимо на другу і знову ж таки Е, стараємося, ну, руками обхватити себе ось так за ногу, трошечки нижче коліна, тобто вище коліна, і тягнемося до себе. Тягнемо ногу на себе також ось такими коливальними рухами. Тут нога має бути під кутом зігнута дев'яносто градусів. Тобто ось так опускати не потрібно. Нога піднята і тягнемо до себе. І опускаємо, повертаємось в початкове положення, закидаємо другу ногу і також руками обхвачуємо і робимо ось такі коливальні рухи. Якщо вам важко, ви можете ногу, голову ось так опустити. Якщо вам легко, то ви піднімаєте голову і також можете відірвати лопатки від килимка. І продовжуємо ось такі коливальні рухи. Також не забуваємо про дихання. Дихання ми не затримуємо, а постійно дихаємо. І опускаємось, повертаємось в початкове положення. Наступна вправа. Повертаємося. Що ми зараз будемо робити? Стаємо на коліна. Одну ногу ставимо попереду, одне коліно, а друге позаду. Нога друга рівна, а нога, що попереду, зігнута в колінах. І тягнемося руками вперед. Стільки, скільки вам це буде дозволяти ваша розтяжка. Тягнемося руками вперед і також робимо ось такі міні-коливальні рухи. Зробили два-три рухи і повертаємось в початкове положення. Ногу назад, коліно назад. Тепер друге коліно даємо вперед максимально, другу ногу максимально назад. І знову ж таки тягнемось вперед. Робимо один, два, три, чотири коливальних ось таких рухи. І повертаємося назад в початкове положення. Тоді знову другу ногу даємо вперед. Одна нога попереду, друга позаду. Знову ж таки тягнемось руками. Один, два, три, чотири. І повертаємося назад в початкове положення. Тоді друга нога попереду. Опускаємо ногу і знову ж таки. Один, два, три, чотири. Повертаємося назад в початкове положення. Знову одну ногу попереду, нахиляємося вперед. Один, два, три, чотири. І повертаємося назад в початкове положення. Знову ж таки друга нога попереду, одна позаду і знову один, два, три, чотири. І повертаємося в початкове Тоді лягаємо на килимок і робимо наступну вправу. Згинаємо ноги в колінах і опускаємо корпус в сторону. Тобто відриваємо таз від підлоги і повертаємо корпус в сторону. Робимо видих і повертаємось назад вдих. Тоді в другу сторону нахиляємося, робимо видих і повертаємося назад вдих. Тоді знову видих і назад вдих. Видих і вдих. Тоді знову видих і вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Друзі, я впевнений, що вам сподобались сьогоднішні мої вправи. Якщо сподобались, то неодмінно розкажіть своїм друзям про цей канал. Також ви можете зробити репост цього відео в своїй соцмережі. Таким чином ви зможете допомогти моєму каналу розвиватися. Тому давайте будемо підтримувати україномовний контент. А я усім, як завжди, хочу побажати вам наостанок мирного неба над головою. Нехай вас та ваші родини оберігає Бог. Здоров'я вам бажаю, мирного неба та добра. А ми обов'язково з вами зустрінемось в наступному відео. До нових зустрічей, друзі!